Простий військовий тракторист записав звернення до влади, далі мовою оригіналу.
Бистріше це все кончилося, вже на- отут воно все сидить. Вже вдома хоч засидіть, я б мені б ця війна треба. Я б сидів би, гроші заробляв би собі в колхозі на тракторі робив би зараз. І горя б не знав би. Сядьтеся в кучі, побалакайте, побалакайте з людьми, що люди хочуть, хто куди. Не розділіться, люди туди, от хто хоче туди, ті туди, хто хоче сюди, ті сюди. Все, поставили границі і живіть собі мирно.
Що ж, як буде виглядати перемога для цих двох, пише блогер Мирослав Логійко. Для Путіна перемога – це захоплення або всієї України, або її частини півдня. Будь-яка територія України на додачу до вже захоплених Путіном в чотирнадцятому році є вже для нього перемогою, а це вже легко подається як переможний результат. А отже, Путін мотивований або намагатися захопити більше, якщо йому сили на фронті дозволять, або зафіксувати за собою хоча б те, що є на даний момент, якщо сила на фронті вже не на його користь. Навіть ймовірний відступ Путіна на умовні кордони України двадцять третього лютого двадцять другого року не є програшем для Путіна, бо він зможе це легко пояснити росіянам, ніби цілі спецоперації виконано, я всіх покарав, розбомбив, переміг. Бойові дії були ж не на території Росії, а на території України. Відступ же Путіна до міжнародно визнаних кордонів України дев'яносто першого року, втрата Криму буде для Путіна програшем, а з ним ймовірною втратою влади в Росії, а з нею і життя. Для Зеленського перемога – це вихід на міжнародно визнані кордони України дев'яносто першого року, чи хоча б звільнення частини території України, які були окуповані Росією в чотирнадцятому році. Цим він зможе показати нібито результат для свого виборця. Вихід на умовні кордони України до двадцять третього лютого двадцять другого року вже буде вважатися для Зеленського програшем або абсолютно нівелює увесь термін президентства Зеленського, перетворюючи його на суцільні втрати для України, або бойові дії були на території України, а не Росії. А фіксація по теперішній лінії фронту після усіх зусиль українців, З С У та допомоги Заходу буде для Зеленського майже капітуляцією. Отже, фіксація зараз вигідна Путіну і невигідна Зеленському. Фіксація на умовних кордонах двадцять третього лютого двадцять другого року все ще вигідна Путіну і невигідна Зеленському. Вихід на міжнародному визнанні кордону України дев'яносто першого року вигідні Зеленському, але Путін цього не дозволить, бо занадто сакральним для своєї влади він зробив захоплення ним Криму. Отже, дилема. З цих двох при владі залишиться тільки один. Думаю, ці двоє хотіли б затягнути всю цю кампанію на якомога довше, щоб і Путін не прожив років п'ять, і Зеленський залишився при владі. Але закінчення війни хоче не тільки Захід, а й вже й Китай. І Путін, розуміючи, що при владі залишиться тільки один з них, вже також починає думати над майбутніми торгами, угодою та виборами в Україні. Я так розумію, що найголовніша проблема в ОПІ зараз – це якось одночасно зберегти життя Путіну, подати свій програш як перемогу і самим не втратити владу, бо можна сісти. Крим Україна поверне, може, дипломатичну угодою, де знову будуть пункти, як в Мінських, про вивід військ та умовний типу референдум через п'ять років або військовим шляхом, але вже наступним президентом України після Зеленського. У той же час, коли ситуація дійде до критичної межі, влада може провести онлайн референдум, запитавши українців: ви за мир з відповідними умовами чи продовження війни, пише телеграм-канал Топор Помсти. І щось, як здається, українці вже своє ставлення владі продемонстрували.
Пишіть в коментарях, ви за чи проти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.